Йоу, what's up, влог. Я з самокатом їду до Валери, і ми їдемо в Франківськ кататися. І да. Що я ще можу сказати? Я лише проснувся. Не зважайте, що я такий потрьопаний. Я завжди такий зранку, в принципі. Вот. І да. От їду у Франківськ. На сьогодні дуже дика погода. Ну, я не знаю, скільки градусів, тут буде скріншот десь. Я думаю, що зараз десь плюс 30 точно. Я їду зараз до першої школи. Буду чекати там Валеру, але надіюсь, що він вже там, щоб я довго не чекав його. І будемо їхати на автостанцію, на автобус і Франік. Йоу. <coughs> Блядь, я харкнув телефон. О.
Салам алейкум.
Яка у нього доска? А ну, хто напише, що це за доска, тому лайкну.
Бананчик.
Лайкну інстаграм. Отак от.
Загрузив. І таку плотну кешку. Плотну кешку. Це не воно.
Скажи привіт, Валера.
Здорово.
Олександр.
Здорово.
Ми йдемо кататись по цій фігурі. От Саня вже голий. Давай, трюк. Блять, ясно. Ми йдемо кататись на цей фанбокс.
Хто то буде знімати?
Зараз ми будемо грати самокат.
Да, я вдіваю футболку і ми будемо грати самокат.
Граємо з Валерою.
З скут-макачиком.
Ладно, не буду. Хотів в робити.
Граємо з кутмакатчиком, Валерою і зі мною.
Скут стаканчик.
З кут-стаканчик. Давайте. Раз, два, три.
Два, три.
О.
Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три.
Ну. Гадаєш?
Бар на мене на бар.
Лох, блядь.
Я гадаю. Ванеті бар на тумбу. Халкап DS Hill. Отак, пацани. Понял?
Подивимось. Пизда центрику, блядь.
Да, по лайтам.
Давайте.
Я можу вже повторити.
Давайте щось, блядь.
Ти можеш сказати скут на новій тумбі в Івано-Франківську. Що він гадає? Що ти хотів?
Manual finger.
По лайтам, пацани.
Я заказую те ж саме.
Холодний кубик. Ну нахуй ти, блядь.
А ну на. Блядь.
Дай сам
Я чуть не вбилась.
Добре.
Мені, блядь, треба нахуй розкатати.
Давай. Все, остання буква.
Не, давай сам.
Я екстру не буду.
А що ж ти таке, блядь?
Я не буду на цю хуйню екстру використовувати.
<laughs> Це та буква.
Давай ще останню. Останню
Давай.
Цим.
пацанську таку прокурорську.
Давай, давай, <laughs> прокурорську.
Буква олівчиком.
Ого. Все, у вас по букві?
Ти знаєш, що це означає? Це суперсила Тесла. <laughs> Блядь.
Гадай.
Вам смішно? Чекай, дай я розкажу.
На початку війни, коли ми почали Теслу бути, я почав цю тему робити. Коли бачу Теслу, я завжди роблю отак. Щоб потім, коли мені треба якісь суперсили, я собі її використовую. Це вже років, скільки вона вже? 3 роки, 3,5, так? Ну, це 3,5 роки, коротше. Даже більше. Даже більше, даже 4 роки, бо я ще ходив в кофті Теслі до війни. Ну, і коротше, я це до сих пір роблю. Я десь тако їду, я можу це не показувати, я можу просто чітко напрягнути два рази. Або просто отак дягнути, типу, на типу, да, це типу означає, що це типу супер, ну, я зібрав силу супер Теслу.
І все. Давайте я гадаю, коротше. Я придумав, що я вам гадаю. Коротше, дивіться. Харік помаленький і вийти в нолі, типа. Отак.
Аж колесо прогнулося.
А на його. А на його. Та то що там робити, Юра?
Вона мене скидає.
Два пива і робиться.
Скидає букву.
На, тримай. А вже рука болить. Давно не знімав просто.
Валера гадає.
Я?
Угу.
Віп на бар це тяжко чи ні?
Да.
З великої цієї.
Та давай.
Давай.
Ого. Я роблю.
Один і стало. Та ніхуя, я мушу ще зробити.
Знімай, знімай сам.
О, блядь.
Як удома.
Юрасик. Юркан.
Юрбас.
Лакан.
Давайте.
Єбать малий катається, піздець.
Feeble bar twist.
Давай фібл.
А нахуй не.
Ти ж, блядь, Feeble ти вмієш, bar twist вмієш.
Добре. Єбанутий.
Ого.
Manual на death heel. Блядь, ебать я дам.
Блядь, мені без шансів з вами грати.
Підглядуй.
Давайте тако приїхати, оцю всю менал пету тако.
На діда?
Да.
О.
Давай. Ну майже. Я так само гадаю, але на хелкап віп.
В натурі?
В натурі.
Єба.
Або. Бля. Ні, знаєш, що я загадаю? Дивись. Цю nose manual на цю тему. Ти знаєш, що вмію, дивись?
Не вмію.
За 2 дня.
Ми хоч з Райлою граємо.
Да, можна з райлом.
Єбать, ну давайте, хоча б якесь.
Добре, що ви нагадали мені реально.
До речі.
Хоча б один шанс нахуй відігратись. Борт на фінгер.
Він зробить?
Я не знаю.
Головне сказати, типу, знаєш, якийсь трюк.
Блин.
Boardslide bri на buttercup.
<laughs> Та я цю хуйню робив, я до райли не прикатаний.
Типа, але є десь.
Тоже щось по рейлі? Давай, якщо я загадаю вам 270 на backflip.
Угу. А ще що? <laughs> Більше нічого не хочеш придумати?
Ну давай, як хочеш.
Давай, 270 на backflip.
А сім'йори не хочеш, не хочеш? Пиздати, що йо.
Саня аж, блядь, розстроївся в моменті.
Тепер я гадаю.
Да. Це якийсь замут жорсткий, не повторюється одно.
Він це дуже грозно сказав, мені вже страшно. Nose to switch.
Switch nose.
А switch nose!
Єбать! <laughs> Єбать, це різко було.
Змонтуєш там, добре, типа? Я візьму екстра.
<laughs>
Так бігом так. Я взагалі не це захотів гадати. Я ще інше. Не з балансом, але думаю, то вже. Блять.
Добре, букву.
Ти флеш? Так, nose manual
Блять, пацан, ж скатка не йде, нахуй, треба йти до дівак.
Блять, ти гониш.
Блять, ну мені якось треба нахуй відіграти, йобаний в рот.
Ну ладно. Він зробив.
Це. Ну ладно. Я хотів повийобувати, що я типа опа загадав.
Я лапу задав? То в мене був.
Та, блять, я крім опа не вмію другого.
А, ну тоді нормально.
То заєбісь.
Ні.
Ти можеш.
Але він не хоче.
Я мінус.
Ти лінивий просто.
Я не хочу це робити.
Треба сказати.
Давайте я попробую backwards по цьому всьому.
Бек.
Давай.
Бля.
Давайте я попробую, пацани.
Давай.
Короче, я пробую, я вам гадаю на.
А, ебать, я вже понял. Да, оцей, блядь, мануал. На бар. Ну фут, пацани, блядь. Ви що думали?
Давайте, короче.
Карти на роздягання. Блін, треба було би колись заграти скут на роздягання.
Та їбаш, блядь, а мені вже нема куди роздіватись.
Давайте бар на manual pad на rotary whip.
Давай.
Блядь, з цими роторами нахуй.
По великій? А, то він не зробить, даю слово.
У мене нема щоб давати. Але я знаю, що він не зробить.
Та я теж не маю, я так сказав.
<laughs> Щоб в Ютубі думали, що ти багатий. А, я думав, що це все з менуалом має бути.
А, просто бар на мене, просто бар.
Да.
А.
Ти теж подумав, що на мануал?
А я думав на мене. Бери нахуй. А, ти, блядь, знімай. Бери нахуй, ти і туди став собі на розгон. Сука, йобан.
Саня гадає.
<laughs> Я гадаю, ей.
Скотина нахуй!
Блять, флаєр, флаєр.
Що він гадає?
Каже flare flat.
Плеєр?
Да.
Давайте finger на manual pad. І дід з нею.
І що з ним?
Дід. Та це ця. Єбать.
Залупа.
Пізда, да.
Я гадаю. Дивись, я пояснюю.
Давай тобі блокнот і ручку винесу, чи так маєш?
Запригуємо на manual pad.
Угу.
Тако на manual і тако з manual pad.
Типа всі троє запригнуть, так? Ну красава, красава.
А у кого що? Але Саня заводиться, блядь. Саня добряк піздець. Добриня.
Це так має бути.
Сука, знову, блядь, та сама хуйня. Поняв, тако роблю і то нахуй палець тако їбаш.
Йо. Скільки у кого букв?
У мене 4, походу, блядь.
Я гадаю.
Мені здається, що 5.
Ні, да.
Єбать, я вам зараз загадаю, ви в ахуї.
Я нове все зробив 5.
Ай, Боже.
Єбать.
Перелетіти всю тут.
Я за це теж тільки що думав.
Є. Ні.
Ну, я можу тобі сказати, <laughs> що сьогодні твій день.
А, блядь. Короче, меня, ну, Поляли. Приїхали. Девочки. Це ти гадав зразу?
Да, блядь.
Давай гадай.
Я щось думав загадати, блядь, я вже забув, що. Чекай, що я мав загадати?
Ой, гадаю.
Heel, manual heel.
Давай. Я гадаю. Я опять гадаю ту свою херунду. Ладно.
То є було.
Так, ну я мушу догадати. Бо то це.
Але я згадаю finger up і oppo finger вниз.
Я навіть таке робити не буду. Нехай тратить свої сили, я на таке не буду тратити сили. Тепер він не зробить.
Я теж так думаю.
Прям 100%. 110 тисяч.
На, що би ти вмів?
Я гадаю, як сказав вчора Дарчик, що це підарський трюк. Просто, типа, підарський. Не то, що, типа, він виглядає, типа, підарський.
Nose manual на бар, блядь. А, їбать, нахуй сюди, якщо я дав.
О. Тільки я сюди. Бо я зразу пройоб. Я хоч один трюк загадав? От ко щоб.
Було.
Який?
Харік, ти гадав на нолі, це я
Да.
А, кільця, да?
помню. Бо я це не зробив.
Сила, блядь. Це ще на початку ігри перший загад був. Учіться, хлопці, так і треба грати скут. Нічого не гадати, але ще триматись, типу. Гадай. І що це було?
Я так їбався пальцями об руль, пизда.
Там не було, правда?
Та не було.
Ти там ногою зачепив.
Я ногою черанув.
Я знаю.
Так.
5.
Я вже мав пробувати.
Може украсти у тебе трюк? А без мене його загадати.
Можеш загадати. Ти знаєш, що я робив з мануала його на мануал по флету?
Єбать. Ні, то я це не зроблю. Давайте такого з мене пада.
Double bar?
Да.
Ще би ти не зробив.
На.
Що?
Пізда, я зараз нахуй манатки і додому. Та все, я нахуй їбався грати. Та ні один трюк, блядь, не зробив. Мать моя женщина, нахуй.
Може, давайте ще з черепахою пограємо.
Та ну нахуй, там така дирка, блядь, як в мене між ногами. Я єбав.
Все, ти не граєш?
Та я не хочу, нахуй.
Ну то окей.
Підемо польотаємо чи що?
Я ні один трюк не годен зробити, ні один.
Коли я з Польщі вернувся. Тоді.
Коротше, виграла дружба в геймі.
Да. Я це просто святе святе.
Шеріданс.
Єгермейстер — це свята святиня.
Red Label. Дальше.
Напиток болів.
Капітани Моргана, пацани. Щоб дивись, поняв? За півлітровий 470 гривень. У мене на базі 500 гривень літровий коштує.
Єбать.
Ну. Отакі всі капітани вожу, блядь. Bells, Red Label теж такі. Ну, це не вожу таке.
Red Label теж імба. Балантайс.
Вже не пам'ятаю. Отаке знаю, що вожу.
Водка Нікіта.
Нікіта, ти знаєш, що це моєї фірми Байдери?
Нікітос.
Типу, поняли?
Нікіта.
Типу, моя фірма робить цю горілку. Бо у мене, типу, українська фірма. От, Метаксу.
Ой, що є?
Метаксу вожу, блядь.
Ти, коротше, бережеш алкашкою пальоною, так?
Та не пальона. Тут немає ні дітей. Але ні, в натурі, типу, блядь, Нікіта, типу, це від моєї контори.
По дорозі на автобус заїхали на Надію. Юра робить борщ.
Давай, останній борт.
Вертаємося. Сейчас, пацани ждет. Блять. <laughs> Вертаємося додому.
Ми з Валерою накатались.
Я поламав все, що маю.
І ми їдемо додому.
Побиті і щасливі.
Да. Машин нема.
Кохано, ми вбиваємо своє здоров'я.
Підшипники. Кохана, ми вбиваємо підшипники. Все, дякую всім за перегляд.
Лютий перехід.
Лютий. Такі, куди нахуй перехід? Всім дякуємо за перегляд. Дякую за перегляд.
Дякую за перегляд.
Все, всім пока.
Лютий перехід.